Всім любителям вишивочки привіт! Любі дівчатка, хлопчики. Ото, знаєте, надихнуло мене зняти цю відюшечку ем, відео е, Олени Кравець. Дуже, я надіюсь, правильно її вимовила прізвище. Кравець чи Кравець, я по-англійськи читати добре не вмію, розумієте. Взагалі дуже гарна жінка, красива і дуже талановита. Вона взагалі сама створює схеми, і я вже казала, що вам розкажу про всі свої канали, які я дивлюся, бо в мене є два, ем, два канали на Ютубі. Один, ну, типу як основний, другий вишивочка, це рукодільний. Але той канал пустий, я ще думаю, що я там на ньому маю показувати, знаєте. Ну, в більшості я з того каналу коментую, щось дивлюся, всякі відюшечки, ну, типу так. І думаю, зніму вам відео, але поки що я ще, може, не знайшла всіх рукодільниць, які існують на Ютубі, яких я хотіла вам, ну, про яких я би хотіла вам розказати. Тому сьогодні буде відюшечка про вишивальні вподобання. Це та якби тег, не знаю, що то таке тег. Це якесь таке сучасне слово, чесно, напевно, це просто тема. Тема, вірніше, тематика, на яку, ну, знімають відео. От, наприклад, тема там є, про, ну, про різне можна говорити, про кулінарію, про в'язання, гачкування, плетіння, клеєння, так само, як і про вишивання. І цей тег запропонувала пані Олені Іринка Лі Стіч. До речі, теж дуже класний канал, недавно відкрила його для себе, вона в Китаї живе, ця теж дуже красива жінка. І вона взагалі показує там Китай, ну мене це, звичайно, я обожнюю, бо я люблю подорожувати. Але, на жаль, здоров'я мені не дозволяє і фінансова можливість, то я подорожую через YouTube, знаєте. І думаю, дівчаточка, зніму вам таке відео, не знаю, скільки воно буде задовго, видите, тут порозкидала е, нові ниточки вже і почала нині, ну як почала, ще не почала новий рушничок, о, видите, який в мене. Ще один мене чекає красотун, красотунчик, як я кажу, але мені ще треба цього красунчика закінчити, бо виявилось, що оця шутка, бачите, я вже з двох сторін вишила шутку, це один з найскладніших рушничків, і тут купа тисяч хрестиків. Я як підрахувала, то аж тепер зрозуміла, наскільки то мені було виснажливо. Думала, чого ж мені так виснажливо? Той спасівський мені йде набагато легше. Так от, дівчаточка, до чого я веду? Поговоримо з вами на вишивальні вподобання.
Думаю, що в кожної майстрині є свої вишивальні вподобання і завжди цікаво послухати різних майстринь, різних аматорів, які вишивають, ну, суто, наприклад, для себе або новачків. Оце дуже цікаво, тому що з часом вишивальні вподобання можуть змінитися. Тобто ваша захопленість, ваше бажання і натхнення може або зникнути, або навпаки підвищитися впродовж вашого життя. І дуже цікаво завжди подивитися і послухати, як людина сі змінювала, знаєте. Мене взагалі дуже, я люблю дивитися старі відео, наприклад. От не тільки нові, а ще й старі, які там самі перші, з чого людина починала, наприклад, на Ютубі чи на Фейсбуці, чи вживу, наприклад, я от маю піти е, теж в гості до вишивальниці одної. Та я б взагалі ходила до всіх, якби могла, знаєте, бо я обожнюю ходити в гості, ну, звичайно, щось приносити з собою, тому що я рахую, що гості всі йде з подарочками. Так, слухайте, щось задовго я вже розказую тут вам тако. Буду трохи вишивати і буду вам розказувати свої особисті вподобання. Перше питання: які сюжети вас найбільше приваблюють? Пейзажі, квіти, тварини, люди, казкові персонажі, дитячі, натюрморти тощо. Якщо так всі чесно розібрати в моїх вподобаннях, то мене все привертає мою увагу. Єдине, щоб воно було таке, знаєте, ну як сказати, якісно пророблена схема. Ну і, ну, щоб сказати так, знаєте, що я щось одно з цього виберу, то ні. Ну, мені подобається все. Я вишивала і пейзажі, і людей, і тварин. Багато вишивала тварин. Тепер в мене мрія вишити, довишивати японочку. Ну, скажу вам, от, найскладніше це, звичайно, вишивати людину. Тому що я вишивала неодноразово образ, ікону, не одну, а тепер в мене є взагалі образів в процесі багато, як я кажу, і ще має бути. Тому, от, якщо так рахувати, то образ, він, ну, такий один з найскладніших. Залежить, звичайно, який образ, але і пейзажі, вони є складні, особливо такі величезні картини, вони складні. Далі, друге, ну, квіти. Квіти, що ще можу сказати про квіти? Квіти, вони теж є складні, все залежить від самої схеми, від її габаритів і від її проробленості. Ну і від кольорів, звичайно. Але от перше питання, то мені сі подобає все. Я люблю вишивати і дитячі, всякі якісь такі мініатюрки, знаєте, ну, казкових персонажів, правда, ще не вишивала. Це, певне, єдине, що ще мої руки до того не дійшли. Все решта вишивала. І натюрморт вишивала, ну все.
Далі, друге питання – це є улюблений стиль у вишивці, реалістичні картини, семплери, примітиви, орнаменти, свій варіант. Е, мені сі все подобає. Тобто мені, мене цікавить все. Я люблю і реалістичні картини, і примітивні. Е, семплер, правда, ще не вишивала, але от у мене вже в планах, вже навіть полотно вирізала. Ще ниточки треба підібрати, але з цим складніше, бо я хочу купити такі французькі нитки і ручного фарбування. Ну, самі розумієте, чим подорожче. <laughs> Тому що ці нитки недорогі, вірніше, ці нитки дорогі, але для мене надто дорогі. Але якщо там купити дві-три ниточки, ну то, звичайно, я ж не купую, знаєте, всю палітру кольорів, то можна собі таке дозволити, адже я рахую, що чому не дозволити, якщо ви вишиваєте семплер на якісній тканині, якісними нитками, і це як оберіг, типу. Ну, свій варіант, це треба придумати схему, над цим я теж думаю, але бачите, цей рушник мені не дає зараз ні про що думати, окрім нього. Далі, третє питання. Ставлення до прикладної вишивки, пінкіпів, іграшок, що потребують пошиття, вишивки на шкатулках. О, до речі, це моя мрія, я вже навіть ідею маю. Гольниць, біскорню, ну ви самі видіте, виділи і видите, що я біскорнюшки обожнюю і гольнички. І в мене от, ну, скоро може закінчу моє пасхальне біскорню. І скоро сі почне, звичайно, як то закінчу, зразу починаю нове. Це у мене така традиція, розумієте, щоб в процесі не було біскорнюшка, це, ну, я собі таке не можу відмовити, тому що я дуже обожнюю отакі мініатюрні е, всякі прикладні речі вишиті, та я ще їх сама люблю шити, тому що я так як вчила на кравця і закрійника, то у мене в планах взагалі ідеї, ну, в мене багато ідей, розумієте. Ем, так що іграшки, ну, у мене, от, наприклад, я скоро починаю, ну як скоро, з літа вже починаю вишивати новорічні іграшки, писанки одні маю дозакінчувати і ще одні маю розпочати. Ну, правда, я не знаю, чи я то встигну на Великдень, але, знаєте, мені основне їх розпочати. І іграшки новорічні так я обожнюю вишивати. Я їх почала з того року, так як в мене було замовлення, але в мене є в планах, звичайно, вишити собі такі досить е, дорогі іграшки. Ой-ой-ой-ой. Тому що це з дорогих матеріалів іграшки будуть, ну, не знаю, чи таке на замовлення, хіба якщо хтось замовить, але я ще не знаю, чи я би хотіла вишивати так. Хоча на замовлення я теж вишиваю з дуже дорогих матеріалів. Я ніколи не вишиваю чим-небудь.
І я це тоже люблю. Пінкіпи, правда, ще не робила. Оце, що, ну, до цього ще руки не дійшли. Я тут так помалу буду вишивати, бо самі розумієте, це пасхальний рушник і це сороковий каунт. Я отут ледве цю шуточку вишила вчора. Один день оцю закінчувала, ну якби два, <clears throat> і другий день оцю. Ну, це, звичайно, для моїх очей були тортури. Ну, я не скажу, що я там сліпла, ні, я все виджу ще, знаєте, добре. Але це було надскладно. Самий рушник, я ж кажу, ну, певне, це буде один екземпляр і, і не більше. Далі, четверте питання, бо я тут вам буду зараз дві години розказувати, скільки то вже часу йде, не, не бачу, скільки часу йде. Е, четверте питання – вишивка на одязі та, траді-, та традиційна вишивка загалом сорочки рушнички. Ну, само собою, видите, чим я сі займаю і з чого в мене сі почали замовлення, іменно з рушничків, перші замовлення, які сі почали, то це були рушнички. І, як ви бачите, то, ну, рушнички я обожнюю вишивати, у мене завжди на них є цікаві ідеї, завжди купа ідей в голові. І я їх не встигаю просто втілити в реальність, тому що один рушничок, самі видите, скільки у мене сі вишиває. У мене їх є ще багато, розумієте, яких треба вишити, яких треба розпочати. Ну і сорочки, одну вже плаття. Тобто я назвала її вишиванку, але це якби плаття. То, ну, це мені принесли, це не було якби замовлення, але я пізніше розкажу вам про то плаття. І це вже моя перша, як би мовити, вишиванка, ну і вже полотно на свою вишиванку я купила, але то льон, я казала, що я вздріла, який то льон, то зрозуміла, що це треба відкласти цілий рік на одну вишиванку. Так як я ще й хочу її вишити нетрадиційними, ну, як для більшості вишивальниць, швами. Тобто не хрестиком, це стопроцентово, бо я, ну, вже хрестик, знаєте, один хрестик мені не цікавий. П'яте питання – улюблені виробники, якщо є. Ну, звичайно, у мене є улюблені виробники, це в першу чергу Dimensions, який, ну, ем, привертає увагу в більшості е, е, рукодільниць. Це, е, ну, ну, як не любити Dimensions. Далі це йде Riolis. Е, дуже шикарні картини, але я ще не маю ні одного. Є ще один, до речі, класний виробник, але я забула, як він це називає. Е, по тому е, я вишивала по тих схемах, але це з інтернету скачені, тому що я би схеми купувала, але не набори. Ну, там зараз буде друге питання, певне, про набори.
Виробників у мене є дуже велика кількість, та як і матеріалів, так само і схем. Особливо наші виробники, я пізніше вам розкажу, зараз я не буду говорити, бо я, ну, чесно говоря, не треба все записувати, дівчатка. У мене коротка пам'ять на рахунок цього. У мене єдина добра пам'ять – це зорова пам'ять. І от хрестики я пам'ятаю дуже добре, і номери ниток. А все решта, назви, імена особливо, ну я їх просто забуваю. Це, це вже коли я кілька разів дивлюся і запам'ятовую, то так, то так, то я добре пам'ятаю. Так що виробників у мене є велика кількість любимих. Ну, Мілхіл, вони класний, класний, класний виробник Мілхіл, але ну, я ніколи не вишивала, розумієте, той Мілхіл. І в мене в більшості любимі виробники це матеріалів. Це як Міюкі, японський бісер, Д М Ц, Мадейра, Анкор, Цвайкарт. От в більшості, розумієте, це мої любимі виробники. А от наборів, я ж кажу, це хіба що схема. От схеми я їх не люблю. Але це треба мені розказувати окреме відео. Далі, шосте питання, бо то буде зараз точно дві години йти відюшечка. Шосте питання: надаєте перевагу великим чи невеликим роботам? Ну, таких сильно величезних робіт, то я ще якраз вишиваю. Маки і ромашки від Хімери. О, до речі, Хімера ще класний виробник схем. Досить такі мають оригінальні з приглушеними відтінками схеми в них. Ну, такі досить і складні, як би мовити. Я вже, я зразу не знала, що Хімеру я е, знайшла схему, розумієте. Була би знала, але що зробити, як це сподобало. Ем, ну, я вишиваю як і велике, так і мініатюрне. От е, мікровишивку якраз хочу почати, знаєте, але ну, то на мікровишивку треба, певне, з тиждень не вишивати або з два, щоб її взагалі розпочати. Ну, бо це напряг в першу чергу на очі, а очі треба берегти, дівчатка, треба берегти. Бо зір вам всі не відновить, хіба треба заплатити купу грошей, і то не все мож, навіть маючи гроші. Далі, сьоме питання. Чи вишиваєте багатобарвники, чи вишиваєте монохроми сепію? Сепію – це типу одноколірне, монохроми – це двохколірне, а багатобарвники – це більше ста кольорів, сто п'ятдесят — двісті. Я так думаю. Ну, що я вам скажу?
Монохроми я вишивала сепію одним кольором. Якщо я не помиляюся, це гейби один колір сепія, це типу таке одноманітність, та? Ну, треба ще прочитати, що таке добре сепія, але я так думаю. Ну, вишивала одноколірне, вишивала, але не пам'ятаю, що. Ну, монохром точно вишивала, бо в мене був такий натюрморт, і ще то щось в мене було. Ви знаєте, я вже і не пам'ятаю. <laughs> Тут треба сі подивити, бо я колись багато картин вишивала. Ну, за тринадцять років то можна щось було вишити, сидячи вдома. А багатобарвники, ну, вишивала найбільше це на вісімдесят чотири кольори ниток, тобто тонів. У мене зараз буде на другий рік, я так планую собі, ну, але то, знаєте, плани то плани. На дев'яносто з чимось кольорів буде образ, а от ем, на сто кольорів, ну, ще такої картини є у мене в планах таке вишити, але самі розумієте, це треба дуже, як сказати, виносливості і здоров'я до такої картини. Ну, і, і я ще таке не вишивала, але хотіла би, звичайно. Є у мене одна картина, яка мене ну, надихає і, знаєте, спокушає, як би мовити. Спокушає, спокушає, але мама мені сказала, поки ті не вишию, ні одну картину більше не починай. Образ так, але картину ні. Мережка чи хардан, та хардангер. Ну, я і то, і то люблю. І мережки вишиваю, і вдосконалюю їх. От має бути нова мережка, а може і не нова. Ще не знаю, ще думаю. Ну, і хардангер, звичайно, треба до нього сі добрати. Ну, типу, я маю на увазі дозакінчувати. Якраз от це відео мене і надихнуло на багато чого і дозакінчувати, і розпочати. Тому дуже дякую пані Олені. Ну, я від її голосу просто, як знаєте, як сі каже, балдію. Він мене надихає, заспокоює. Настільки в людини красивий голос, розумієте? Можна читати якісь казки таким голосом. Тому є люди, які просто надзвичайно на вас впливають позитивно, якось так, енергетика від них йде просто нереально класна і крута. Отак я можу це сказати. Тому, я ж кажу, один голос мене вже надихнув на створення купитів красоти. Вишивка бісером чи нитками, а може в змішаній техніці. Ну, в змішаній техніці щось типу я раз вишивала, біскорнюшка, у, таке велике, як семплери, ще не вишивала, кажу, маю в планах. І м- Бісером я вишивала на заготовках і на чистому полотні, і я вмію плести бісером, але не маю ніколи коли. Тим всі зайняти. Хоча я вже позамовляла купа, купа бісеру, купа в мене було, купа ще замовила всяких, які, всяких штучок, які маю вам показати, але ну, це не нині, бо нині ще треба вишивати, розумієте. Нині субота, а не неділя, щоб то все розкладати. Так, дівчатка, надаю перевагу всьому, лише ніби воно було файне, і би всі все вдавало. Далі, вишив, а, це дев'яте питання, десяте питання. Як щодо різних стібків вишивки гладдю? Ну, вишивка гладдю, тому в мене теж стоїть і чекає, знаєте. Стібки, само собою, як я без них не можу жити, у мене має бути якийсь декоративний шовчик новий, розумієте? І тим більше я хочу взагалі е- вишити повністю щось таке, ви знаєте, якби новими для себе стібочками. Бо там книжка чекає, мама каже, що ти накупилася книг і нічого з них не вишиваєш. Я кажу, та в неділю після церкви, якраз послухавши службу, можна піти, надихнутися новим відео якимось і погортати книжечки, надихнутися книжечкою і почати якийсь вивчати новий стібочок. Тому що у мене в будний день просто реально нема коли. Хіба це, це коли сильне-сильне є бажання. Далі, одинадцяте питання. Чи є у вас улюблені кольори у вишивці? Є. Мої взагалі улюблені кольори – це фіолетово-сиренєві, не сиренєві, а як вони будуть по-українськи, на букву Л, лілейні чи як? Ні, якось інакше. Ну, одним словом, ви зрозуміли. Фіолетовий темний, фіолетовий світлий, фіолетовий середній. Не знаю, це мої кольори, які я люблю з дитинства. Тому що е, мені більше подобаються холодні відтінки, а не теплі. Хоча я дуже люблю зелені кольори. Єдине, який я не люблю кольори, це сірі. От для мене цю шутку було вишивати, це як, ну я не знаю, і коричневі кольори мене люблять з жовто-оранжевими. Я їх постійно всюди вишиваю, як і сірі кольори, розумієте? Особливо дев'ятсот шоста, дев'ятсот сьома в Д М Ц. Але мої любимі це вісімсот дев'яносто шоста, вісімсот чи дев'ятсот вісімдесят шоста, чекайте, бо вже й забула нитку, як се називає. Ні, вісімсот дев'яносто дуже люблю нитку, така, знаєте, ну, такі кольори, такі темні. Більше мене, звичайно, привертають мою увагу, це темні відтінки, я їх обожнюю, розумієте. Світлі не дуже мене привертають. От коли я виджу темні відтінки, все. Але мій любимий колір – це фіолетовий. Далі, дівчаточка, вже не буду вишивати, бо я вже не годна, розумієте, то тяжко це вишивати і вам розказувати, думати. Дванадцяте питання останнє. А як щодо улюбленої основи, аїда, рівномірка, льон, дерев'яні заготовки, пластик тощо? Ну, на дерев'яних заготовках, чесно вам скажу, і на ем, пластиковій канві, я, на пластиковій я вишивала метелика, на такій, чекайте, як воно се називає, а де забула, така, знаєте, якийсь спеціальний пластик, тонюнький.
Ем, на дерев'яній ще не вишивала, але вже собі там поставила на, на в кошик у магазині Голка собі кинула якусь там заготовочку дерев'яну, е, ну, якісь таке щось цікавеньке, знаєте, щоб попробувати щось таке недороге, бо я ж не знаю, чи воно мені сподобає. На льоні ще не вишивала, на Аїді рівномірці вишивала, на льоні, ну, на жаль, не дійшли ще мої руки до льону, розумієте. Тому для мене не, ну, не принципово на чому вишивати, але надаю перевагу, звичайно, що тканинам від фірми Zweikart, і це тільки рівномірка. Хоча в мене є ще Аїда, на якій я змушена, розумієте, щось вишити. Ну, та не викину я ту Аїду, але щоб я її купувала спеціально для картини, ні. Картину я, якщо я буду якусь нову вишивати, то тільки на отаким. Ну, не на сороковому каунті. О, Мурану вам покажу. Видите, почала рушничок. Тому отак, дівчаточка. До речі, покажу, що вам ципітка. Я вже їх нарешті нині, дивіться, сюди моє волосня, я не знаю, звідки вона сі бере. Треба сі підстригти. Дивіться, я була, не знаю, чи вам видко, чекайте, йду подивлюсь, видко. Оце була довишивала, але ви знаєте, цю квіточку я не виділа, що я не вишила. Ну і це в сіру ниточку, то то шутку не довишивала. Ці цепіта нині просто я думала, що вже мої пальці нічого не вишиють, особливо права рука. Я мусила брати цей во наперсток, цей во, що я файнезний купила, може ви видите, де він, видите. І тако проколювати голку, розумієте, таку грубу. І треба було взяти тонку голку, але тонка могла сі вломити, бо в мене оцей рушничок шутка, він вже мені поламав не одну голку. Просто тако, розумієте, взяв і позгинув оці вушка голки. І ви представляєте, ще курку якось я вишила, бо я назвала, що це курка, а це кугут, бо ви такий він пан. А цей кугутярник, як я кажу, кугутик, кугутярник, так я думала, що він мені тут во, все, я ледве то пропихала, розумієте, бо тут, видите, як той бекстріт, якось так, я не знаю, як я ці е, пер, перші, я не знаю, як я вишивала на Лугані цепіта, що там треба було дві, два складення той бек давати. Я взагалі не знаю, як я то вишила. А як другий я вішала, теж не знаю. Ну і це ледве третій вишила, слава Богу. Я подякувала Господеві за те, що я вже це вишила, все. Але ще тут є напис, ви розумієте, тут напис є, тут напис є, тут тороки є і мережка, і тут тороки і мережка. Так я не знаю, як я маю все встигнути. Е, чесно вам скажу, не знаю, але якось мушу. <laughs> Тому, дівчаточка, буду завершувати відюшечку, бо я не знаю, скільки вона йде. Ага, ще двадцять три хвилини, ну нормально. двадцять три хвилини це ще нормально. Думаю, вам було цікаво. Я дуже всім щиро дякую за те, що ви всі підписуєте. Я ніколи не кажу там всі підписуйте, тому що я рахую, що це якесь ненормально рахувати Ну, верніше, казати підписуйтесь і ставте лайки, людина має це робити від щирого серця. Якщо їй ці відео подобає, то вона кладе лайк і пише коментар. Якщо на, на підтримку чи якісь своє запитання задає майстрині, майстрині, чи, наприклад, просто висловлює свою якусь думку. І я вважаю це правильним. А щоб я там казала підписуйтесь, вподобуйте, ну, якщо вам це подобає, то так. Мені це, звичайно, приємно, але ви маєте це робити з власної волі і від щирого серця. Вам реально має сі відюшечка подобати, а не просто взяв, поставив, знаєте, і все. Я завжди відео сі дивлю від початку до кінця, якщо відео сі мені подобає. І я багато маю майстринь, які мають свої канали, і я завжди дивлюсь їхні відео від початку до кінця. Тому що мені всі ці відео подобають, і мені всі подобають ці люди, як майстри і як люди. Ну, хоча я їх не знаю, але мені всі здає, що це люди професійні, хороші і дуже культурні, і знають свою роботу найкраще, розумієте? Тому, ну, це моя особиста така думка на рахунок цього. Так що, дівчаточка, йду я починати оцей ворушник, оцей ворушник. Нормально вже йду починати, бо, ну, але ще йду цей трохи повишиваю, бо видите, мені ще сі лишив оцей орнамент. Але цей орнамент, ну, купа тисяч хрестиків, розумієте, ну, воно таке файне, подивіться, яке воно файне, я не знаю. Я, я тут, моя мама каже, ти маєш дати тороки, але не білі. Я ще думаю, які я маю дати тороки, бо то буде дуже дорого, розумієте, як я дам кольорові. Але може то того і вартує. Так що все, майстриночки, буду завершувати відюшечку. Ще вам покажу, дивіться, яка в мене мисочка, і дивіться, скільки вже ниток в мене пішло. Ну, я вже не хочу ними вишивати. Це буде для нового біскорнюшка. Такі від крему від Ів Роше. До речі, дуже файна фірма. На жаль, зараз не можу її собі дозволити. Але коробочка в мене сі лишила. Так що все. Йду завершувати відюшечку. Всім дуже-дуже щиро дякую. І пишіть свою думку, до речі, і знімайте, хто має на каналі, хто має канал на Ютубі, знімайте свої відео на цю тему. До речі, дуже цікава тема. Дякую пані Олі, пані Ірині. Іду зараз і дивити нове відео у пані Ірини вийшло. Йду сі дивити, бо я не можу пропустити подорож по Китаю. Тому все, дуже всім дякую. Я вже скільки раз подякувала. Ну, одним словом, всім папусік.